Привіт-привіт! Під'їхала зима і для того, щоб поповнити свій плейлист. Тож, е, з вами, як завжди, Аватар Крісті. Сьогодні я вам розкажу про всі зимові пісні із новорічним вайбом, які ви маєте додати у свій плейлист новорічний. Погнали! Як завжди, тут буде три групи, які поділяються на українські пісні, англійські пісні і кей-поп пісні. І відкривають це відео пісні українські. Погнали! Перша українська пісня — це «Свято наближається» Монатік. Вона така, знаєте, приспокійна, там на фоні є дзвіночки, воно дуже гарно звучить, мені подобається. Наступна пісня — українська версія «Дзвоники дзвенять» гурту Шпилясті кобзарі. Мені дуже подобається цей вайб, ці всі ноти, просто все відео, до речі, я відео дивилася, дуже вайбове. Наступне — це наша українська колядна народна «Добрий вечір тобі, пане господарю». Вона — це база, по-перше, це, по-друге, ґрунт, по-третє, фундамент. От серйозно, просто треба знайти, я вважаю, класне виконання, а на Ютубі таких багато. Далі щедрівочка наша, щедрик, щедрик, щедрівочка. Вона теж дуже-дуже класна, мені подобається. Також вона народна, як ви знаєте. Наступна пісня «Щедра ніч». Цю пісню виконувало тріо Альона Альона, Кола і Джері Хейл. Вона також, як і «Свято наближається», спокійна і більш вона різдвяна, ніж новорічна, я вважаю, тому що там співається про кутю, про традиції наші українські і так далі. Так, і остання пісня у цьому нашому українському саме плейлисті — це «Найкращий рік» Ніколь. Просто я дивилася це відео, воно суперове і передає весь новорічний настрій. А приспів заїдається, повірте, перевірено. Па-ба-бам-пам, під'їхали англійські пісні. І, ну, тут ви просто, тут буде всі, я впевнена, що які ви знаєте, але ви, може, забули. А я вам нагадаю. Погнали! Вибачте, якщо я неправильно називаю їх авторів. У мене англійською покривом. Так, і перша пісня — це Jingle Bell Rock Бобі Хелмс. Мабуть, я не знаю як. Але, ну, як ви цю пісню знаєте, я її знаю.
Вона крута. Да, заїдається. Далі до нас під'їхала All I Want for Christmas is You. Так-так, і її авторка М- Марія Карли, Кари, Кари. Вибачте, я не знаю, як це вимовити. Або принаймні, що це за ім'я. Я дуже вибачаюсь перед вами всіма. І наступна пісня це від Wham! Last Christmas. Ну, також передає всі вайби, все, що можна на світі. Наступне Feliz Navidad. Вибачте, я просто вибачаю, що я занесла її до англійських, тому що це єдина пісня, яку я знаю не англійську, не кей-поп, не українську. І мені не захотілося зробити нову групу цих пісень лише заради Фелісу Навідату, я вибачаюсь. Забудьте, що вона не англійська, але вона дуже-дуже класна. Ледь не ці всі пісні я шукала в YouTube Music. І знаєте, що я помітила? Майкл Бубле випустив цілий альбом просто з цих новорічних пісень. Сюди я занесла тільки три його пісні, але повірте, воно того варте. Перше це Holly Jolly Christmas. Ну, а що казати? Вона класна, мені подобається, наприклад. Я не знаю на вас, але файна. Друга його пісня Let It Snow. Така спокійненька, гладенька, гармонічна. Мені подобається цей вайб. І остання його пісня, і взагалі остання пісня з англійських це It's beginning to look a lot like Christmas. Мені вона зайшла, тому що в його стилі, тобто ці всі Holly Jolly Christmas, Let It Snow і оця, в них е, схожий вайб, але заїдаються. Просто клас. І остання група це K-pop. Тож, я вас засмучу, тут тільки дві пісні. Через те, що, якщо чесно, я знаходила тільки переспіви англійських пісень з у кей-попі. Наприклад, Blackpink переспівали Last Christmas і не тільки його. І просто я не могла знайти там їхні саме пісні, які вони створили, тільки переспіви. Переспів ви можете послухати, мені сподобався, я його слухала прям, типу, відео зі сцени їх. Але саме їхніх унікальних знайшла тільки дві, вибачте. Перша це Christmas Evil Stray Kids. Вона мені зайшла в душу. Точніше, Партія Фелікса. Оце його приспів з Feliz Navidad, та-та-та, та-та-та. Просто він такий чудовий, мені воно, мені воно дуже подобається. І остання пісня в кей-поп і взагалі. Ба-ба-ба-бам. Стараюсь бути драматичною і інтригічною. В неї нічого не вийшло. Merry and Happy Twice. Відео дивилася, пісню слухала. Я не знаю, що про неї сказати, але воно того варте. Додивилась до кінця? Дякую вам велике. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть свої враження від пісень або створіть свій плейлист у коментарях. Підписуйтесь і всім до нових зустрічей!